Ви знаєте, дуже легко говорити про людину, про її вчинки, про її діяльність, якщо людина стоїть поруч, можна подивитись їй в очі, поговорити з нею, але дуже важко говорити про людину, якої немає, яка своїми героїчними вчинками всім нам показувала, як потрібно любити та захищати свою батьківщину, своїх рідних та близьких. Саме таким був старший солдат Каплін Віталій Станіславович, який народився 18 січня 1981 року, який в квітні 22 року був прийнятий на військову службу по мобілізації Кременчуцьким РТЦК та СП Полтавської області. Але, на жаль, 12 березня 23 року у віці 42 років загинув під час виконання бойових завдань поблизу села Площанка. Згідно з указом Президента України номер 148 від 14 березня 2023 року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. Нагороду передаємо дружині загиблого. Будь ласка.
Ну, сідайте, будь ласка, ми розуміємо, що тяжко, але пам'ять має жити.
Він був дуже мужнім, героїчним. Він завжди був вірний своєму слову. І коли стало питання про те, що треба йти воювати, він навіть не питав. Він просто сказав: я йду. Незважаючи на те, що я була вагітна, у нас народився син. Я хочу, щоб його запам'ятали таким, як він був. Він завжди був веселим. І нам з сином дуже важко без нього.
Скажіть, будь ласка, спілкувалися з Віталієм, коли він там був? Можливо, щось він вам розповідав, про що говорили?
Він, знаєте, він був така людина, він ніколи не розповідав, що там. Ніколи. Він більше питав, як син, як ми вдома, що там вдома. Він ніколи не розповідав, він завжди беріг, завжди оберігав нас. Ніколи. Останнього разу ми розмовляли 11 числа, був дуже поганий зв'язок. Єдине, що він намагався сказати, це: зо мною все нормально, я живий. Це був останній раз, коли ми розмовляли.
Я не буду вас дуже тривожити, розумію, що це тяжко. Скажіть, будь ласка, Віталій встиг побачити свого сина і чи що, можете зараз сказати, що він схожий там на свого батька?
Так, він маленька копія свого батька. Він його бачив останнього разу на своє день народження. Він приїхав о 12 ночі і їх визвали на виїзд о 10 ранку.
Тобто це маленька копія, він навіть своїми повадками, своїм, ну, він копія батька.
Тобто батько продовжує в ньому жити.
Так. Кожен день я дивлюсь на сина, дивлюсь на його очі, це очі Віталіка. Я розумію, що він живий.